Христос рождається, славімо Його! Вітаю вас, шановні глядачі! З вами у цей час, як завжди, православний вісник, ваш відданий друг та порадник у питаннях духовної складової людського буття. Як казав видатний психолог та філософ Еріх Фромм, у житті людини немає іншого сенсу, окрім того, який вона сама йому надає. Тобто, якщо ми хочемо зняти зі свого життя обмеження швидкоплинного часу та щоденної рутини, нам варто частіше звертати свої погляди до безмежного неба та відчувати дотик вічності. Щоб зробити це, спробуймо осягнути особливості різдвяних богослужінь. Зазирнімо у царину новин життя українських вірян. А розпочати пропонуємо сьогодні з подорожі у часі, щоправда, невеличкої, довжиною всього лише в тиждень. І нехай говорять, буцімто неможливо увійти двічі в одну річку. За мить ми спробуємо зробити це, повернувшись до часового простору різдвяної ночі. Та ще раз переживемо серцем одну з найважливіших подій людської історії – втілення у часі і просторі неосяжного та предвічного Бога, який для цього подолав найбільшу у всесвіті прірву між своєю досконалістю і людським падінням.
Вже на святвечір до Києво-Печерської лаври могли потрапити не лише тисячі вірян, а й мільйони телеглядачів. А якщо точніше, то 8,5 мільйонів українців дивилися трансляцію урочистої всеношної, що правилась у трапезному храмі лаври. Її очолював предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Архіпастирське благословення його блаженства під час полієлею стало кульмінацією вечірньої спільної молитви, як і читання святого Євангелія про події, що відбувались під час народження Сина Божого. А продовжилась трансляція уже на ранок, зробивши всіх глядачів учасниками різдвяної літургії, яку блаженніший митрополит Онуфрій звершував у співслужінні сонму архієреїв Української православної церкви та монастирської братії у священному сані.
Единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспославый на спасение рода нашего.
Під час богослужіння все було у традиціях Різдва. Почувши євангельську історію появи на світ Сина Божого, покликаного стати Спасителем, віряни уважно вслухалися у слова різдвяного канону, що розкрив богословську суть свята.
И послав их в Вифлеем, рече: «Шедше испытайте и известно отрочати, егда же обрящете, возвестите ми, яко да и аз шед и поклонюся Ему».
Подібно до ангельського співу лунали хори. Як пастирі та волхви вклонялися новонародженому Ісусу учасники богослужіння, архієреї, священники, віряни. Вони пройшли 40-денний різдвяний піст і на святковій божественній літургії долучилися Євхаристії через причастя святих тіла і крові Господніх. А передувало цьому причастя Слова Божого через слухання апостола та Євангелія.
Друге свято різдвяного циклу, як співається у популярній колядці святого Василя. Але яким чином у це коло вписався саме цей святий? Архієпископ Кесарії Каппадокійської у IV столітті, один з авторів вчення про Святу Трійцю, великий богослов та вчитель церкви Василій залишив дорогоцінний спадок, яким і дотепер користуємося усі ми. Це його редакція Божественної літургії. Її служать всього 10 разів на рік. При цьому 3 рази з 10 випадають на Різдвяний і Хрещенський святвечори, а ще на самого Василя. І це не випадково, бо довгі та зосереджені молитви літургії Василія Великого найкраще нагадують про те, що головною складовою різдвяних свят мають стати не веселощі, а богопізнання, яке людина звершує, занурюючись у богословське сприйняття світу.
Хоча Різдво має багато зовнішніх атрибутів, починаючи від ялинки та святкового застілля, існує особлива категорія людей, для яких головне зовсім інше, а саме зосереджена та тривала молитва. Ми звемо цих людей святими, але святість, як правило, не виникає на пустому місці.
Коли ми беремо до уваги постать святителя Василія Великого, то вона досить цікава, оскільки, мабуть, немає в історії світовій таких аналогів. Вся сім'я святого також є святими. Його матір, його батько, його два брати-єпископи і сестра Мокрина, вони причислені церквою до лику святих. Це, мабуть, той варіант, коли благочестиве подружжя батьків правильно виховують своїх дітей. Це той варіант, коли навіть під час гонінь, під час випробувань для Церкви Христової сім'я є малою церквою, зберігаючи вірність Богу і вірність істині. І святитель Василій Великий саме для кожного з нас є взірцем у цьому дусі, у дусі вірності Богові. Його труди, вони покладені передусім засвідчити вірність Богові, твердість на істині. Незважаючи на той час, коли він жив, існували єресі, існували розколи, існували різні толки, проте він не піддавався їх віянням, не піддавався модності часу, а він завжди лишався вірним Богові.
Саме Василій Великий став упорядником особливого богослужіння, яке залишилося на всі віки своєрідним духовним маркером визначних подій церковного календаря, в тому числі й циклу різдвяних святкувань.
Період святок або святих днів – це особливий період в житті церкви. Він триває від 7 січня, від Різдва Христового, і по 19 січня, до Дня Богоявлення. Саме в цей період церква звершує День пам'яті святого Василія Великого. 14 січня за новим стилем ми вшановуємо пам'ять цього великого каппадокійця, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Його ім'я пов'язане із чисельними справами на благо церкви. Ми його іменуємо як великого богослова, як вчителя церкви і передусім відомий він кожному християнину через те, що він є автором, редактором Божественної літургії. Сьогодні літургія святителя Василія Великого звершується 10 разів протягом богослужбового року. Більшість богослужінь – це, звичайно, час Великого посту. Також ця літургія звершується і під час святок, напередодні Дня Різдва Христового, напередодні Богоявлення і в сам день пам'яті святителя Василія Великого. Ця літургія відрізняється особливим богословським насиченням. Її молитви досить протяжні, вони наповнені богословського змісту і молитовно-покаянного змісту. Саме в цій літургії ми бачимо відображення багатьох православних догматів: сповідання Святої Трійці, тайну Боговтілення, тайну викуплення і, найголовніше, тайну спасіння людини через участь її в Святій Євхаристії. Відповідно, літургія Василія Великого, вона, незважаючи на те, що має дещо покаянний характер, все одно вона є повною літургією і вона є святковим богослужінням, за яким віруючі причащаються тіла і крові Христових.
2 тижні від Різдва Христового у народі називають святками. Ці дні люди традиційно проводили у храмах або за святковим столом. Звісно, час вносить свої корективи, але вірні Української православної церкви намагаються, віддавши кесареве кесарю, віддавати і Боже Богові. Про те, як їм це вдається, дізнаємося вже за мить із чергового телелітопису.
7 січня після урочистої божественної літургії предстоятель Української православної церкви приймав різдвяні вітання в Хрестовоздвиженському храмі Лаври. Традиційно зі світлим святом Різдва Христового його блаженство поздоровив намісник обителі митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павел разом із монастирською братією. А потім архіпастиря привітали студенти та викладачі київських духовних шкіл на чолі з владикою-ректором, єпископом Білогородським Сильвестром.
Школ, от преподавателей и студентов поздравить вас искренне с праздником Рождества Христова, пожелать вам мужества, пожелать вам силы и пожелать вам терпения. И чтобы вы еще не один год оставались нашим отцом и нашим архипастырем. Многое лето, ваше блаженство. С Рождеством Христовым!
Митрополит Онуфрій із задоволенням послухав різдвяні колядки у виконанні професійних та аматорських колективів. У свою чергу блаженніший владика подякував за привітання та вручив усім різдвяні подарунки з побажанням Господньої допомоги від новонародженого Божого Сина. А напередодні, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній приймав вітання із прийдешніми святами від студентів та викладачів київських духовних шкіл. Ну, а який же переддень Різдва без колядок? Отримавши за гарну коляду смаколики, студенти та викладачі київських духовних шкіл вирушили в гості до свого ректора. Від імені професорсько-викладацької корпорації владику Сильвестра привітав проректор з навчально-методичної роботи Київської духовної академії архімандрит Філарет.
Пусть Вифлеемская звезда водит вас по жизни без каких-то очень ярких таких проблем, которые могли бы изменить вашу жизнь, увести вас от невидимого. И пусть, по словам апостола, мир вам и любовь, и милость да умножится. И в знак нашей сыновней любви примите этот скромный подарок. С Рождеством Христовым вас! И пусть Господь хранит вас на многие благие лета.
Традиційно зустріч завершилася спільною колядою і, звичайно ж, врученням різдвяних подарунків.
У день Різдва Христового діти різних областей України побували в Національній опері столиці на митрополичій ялинці. Свято відбувається вже 16-й рік поспіль, і щоразу організатори намагаються перетворити його на справжню подію.
Основний акцент – це привести якомога більше дітей з інших областей, щоб це були не тільки місцеві діти, а діти, які, можливо, ніколи ще не були в місті Києві, для яких тільки приїзд в місто вже велика подія, а побувати ще й в оперному, побачити, скільки всього цікавого – це свято, яке не забудеться.
Тут і пригощання від улюблених героїв, і різноманітні майстер-класи, і навіть аквагрим. Влаштовує такий подарунок дітлахам синодальний відділ Української православної церкви у справах молоді та волонтери благодійної організації «Молодість небайдужа». Основна мета – створити яскраву атмосферу тим, хто не має можливості самотужки влаштувати Різдво, а саме дітям-сиротам, дітям-інвалідам та малозабезпеченим родинам. Опинитися у центрі уваги, погратися з персонажами казок, зробити яскраві фото на пам'ять – це люблять усі діти.
Чим ти сюди прийшла? За гарними враженнями?
Да.
Обов'язкова традиція – благословення від предстоятеля церкви блаженнішого митрополита Онуфрія і його різдвяне вітання.
Різдво Христове – це сімейне свято, коли Бог нагадує нам всім, що ми є велика сім'я, в якій наш Отець – це Творець, наш Создатель, а ми всі його діти. Я вітаю всіх з цим великим світлим святом Різдва Христового. Бажаю, щоб у кожної людини хоча б всі дні душа була трошки подібна до Вифлеємської печери, куди вселився Христос, де Він народився.
А наостанок дітям подарували навчальну виставу «Пінокіо».
А у другий день Різдва Христового, що значиться у церковному календарі як Собор Пресвятої Богородиці, в трапезному храмі Києво-Печерської лаври предстоятель Української православної церкви очолював святкову вечірню. По завершенні богослужіння, в якому брали участь численні архієреї нашої церкви, блаженнішому владиці Онуфрію виголосили многоліття. За доброю традицією цього дня архіпастир приймав різдвяні привітання не лише від священників Київської митрополії,
Смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, хай всім помагає, Христос ся рождає.
а й усіх вірних чад. Вітання предстоятелю від священного синоду, єпископату та усіх вірних Української православної церкви зачитав керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Нехай же новонароджене Богонемовля укріпить вас, ваше блаженство, і вашими молитвами всю багатомільйонну паству Української православної церкви. З Різдвом Христовим, ваше блаженство!
Митрополит Онуфрій подякував усім за спільну службу, молитву та щирі вітання, а також побажав пастві завжди перебувати в мирі з Богом.
Напевно, більшості з вас знайомий сценарій. Дзвінок у двері, весела метушня і тонкий дитячий голосок урочисто виголошує: «Дозвольте господарю заколядувати». Почувши ці слова, господарі швидко міркують, що ж покласти у кошик юних колядників. Пролунала пісня, і хазяї щедро обдарували виконавців. Та чи вдалося почути у співі оту дивну новину про народження Сина Божого? Зрозуміти, що головний сенс свята не в застелянні столів та й все килимами, а в тому, що нарешті Син Божий народився.
Тут усе залежить від самих колядників, від того, наскільки цей сенс важливий для них самих. Напевно, для героїв нашого наступного сюжету цей сенс насправді саме такий, бо перед тим, як вирушати в гості з колядками, вони відвідували недільну школу, де дізналися про любов Бога до людини і про те, що Різдво – це один з важливих кроків, який Господь звершив саме заради нашого порятунку.
У цій недільній школі до Різдва вчать не тільки колядки. Тут ставлять справжні костюмовані вистави. Актори – діти, вихованці недільної школи. А ось головний режисер і сценарист матінка Марина. Нашу знімальну групу запросили на генеральну репетицію вистави за мотивами відомої казки «12 місяців».
Было интересно взять тех персонажей, которые имеют разные характеры этой известной сказки. От капризной принцессы своевольной до очень скромной, милой девушки, которую никто не замечает. И вот как по сказке меняется их характер, как в нашем варианте это прикосновение к чуду, они встречаются с родившимся Христом.
Актори готуються до виходу на сцену. Старші діти допомагають молодшим вбратися у костюми. Лука, він у виставі грає поважного міністра, сам зав'язує шнурки на черевиках.
Позвольте использовать этот момент, с почтением выразить вам комплимент. Главное для дамы – обожание. Главное для дамы – обхождение. Главное у дамы – обаяние. У вас так много таинства, строгости и лоска, я за кончик туфли вашу жизнь отдам. Еще я играла в спектакле «Снежная королева». У меня там целых пять ролей было. Там первое был, ну, там, это, хорошие снежки, это пилат и, не ну да, разбойник. И там принц, ну там было очень, целых два принца, я и мой брат.
А це вже уривок з вистави. По сюжету дама серця міністра – це хрещена вередливої королівни.
Я ваше сердце трону, лишь только дайте слово.
Что за намек? Вести себя достойно вы с дамой должны.
Королівну грає Маша. Дівчинка каже, її героїня не дуже розумна.
Ну, я граю таку роль. Я же тебя подснежником в декабре пошлю.
У виставі задіяно 15 хлопців і дівчат. Ще й кастинг був. На одну роль претендували три дитини. Вже під час першої репетиції стало зрозуміло, хто і кого гратиме.
Здравствуй, милая девушка, что привело тебя в лес в такой мороз?
Не по своей воле пришла я сюда. Мачеха меня послала за хворостом.
У меня костюм солдата. Я буду репетировать много разных вот встреч, там еще буду исполнять там приказы королевы. Когда-то у нас был уже спектакль про Щелкунчик. Я там играл солдатика деревянного вместе с другими. Но у меня такой же костюм был.
Матінка Марина уважно слідкує за своїми підопічними, включає потрібну музику, яка лунає фоном, і дає невеличкі поради юним акторам.
Ты начинаешь ежиться и смотреть сначала направо, там злой лес, понимаешь? Тут у нас волки. Ты как бы, вот знаешь, ты вот так, а с одной стороны, с другой стороны, а там по тексту уже смотри дальше.
І усміхається, коли на сцену виходять два глашатаї.
Королевский указ! Повелеваем доставить к рождественскому балу во дворец полную корзину подснежников! Глашатай – это тот, кто объявляет от королевы.
Вистава повчальна і досить складна у постановці. Погляньте, що відбувається за лаштунками. Всі повторюють тексти. І поки на сцені одні декорації, тут вже готують інші.
У минулому році ми ставили сценку по Андерсену «Снігова королева» на такий православний мотив, де було дуже багато цитат священного писання і ну, взагалі направлено по такій більш релігійній такій течії.
Торік акторська трупа храму навіть трішки гастролювала православними храмами Києва. А одну зі своїх вистав діти показали у Кременецькому дитбудинку, що у Тернопільській області.
На цьому сьогодні все. Тож до зустрічі наступного тижня. Команда Православного вісника вже почала готувати для вас цікаві та змістовні сюжети. Та не забуваємо, що наступної суботи православні святкуватимуть хрещення та богоявлення Господнє. І в нас є цілий тиждень, щоб достойно підготуватися до третього свята різдвяного циклу. А наостанок пропоную згадати крилаті слова святого Василія Великого, пам'ять якого ми відзначимо завтра. Богу угодні не великі справи, а велика любов, з якою вони звершуються. Немає нічого великого, коли люблять мало, і нічого малого, коли люблять багато. Тому наповнимо ці дні великим почуттям, любов'ю до Бога і до ближнього, освячуючи ним усі вчинки й думки. Та цим перетворімо звичайні сірі будні на справжнє продовження різдвяних свят. Христос рождається! Славімо Його!